Давним-давно. Ой, тю, це ж зовсім з іншої історії. Слухайте, не за горами високими, не за морями глибокими, а зовсім поряд, на теплому березі річки Дніпро, розташувалося мальовниче місто Херсон.
А яке воно? Поцікавитеся ви. Зараз мої улюблені герої мені все розкажуть.
Це ворота міста Херсону. А зараз ми прокотимося центральною вулицею міста. Це проспект Незалежності. Ой, Соніку, а це отель «Фрегат». Тут можна було побачити, знаєш кого? Кого? Динозаврів. Правда? Це такі різні птеродактилі? Так, дивись. А це одне з моїх улюблених місць. Тут можна зробити ось так. А ще у нас є таке місце для відпочинку, як гідропарк, на якому знаходиться маленький зоопарк, в якому живуть тварини.
Проте не тільки відпочинок цікавив їх. Займались вони й благодійністю. Вихованці разом з батьками та педагогами Херсонського закладу дошкільної освіти номер 5 щорічно не за велінням царя, як у казках, а за покликом серця створювали та відкривали на території закладу та міського парку пташині ресторани. Скільки радості й тепла можна було побачити в очах малят, коли вони з рідними вивішували годівнички, створені власноруч. Не забувала родина нашого закладу й про безпритульних чотирилапих. І завжди малята прагнули бути корисними не тільки словом, але й ділом. Тому разом з батьками купували різний корм, гостинці для улюбленців херсонського притулку «Чотири лапи». Активісти відвозили зібрану допомогу – стелажі, наповнювачі, підстилки та продуктові набори до тваринця. Раптом зла чорна хмара оповила наше місто. Не чути вже дитячого сміху, не збираються малята з рідними в парках, не відпочивають на березі теплого Дніпра, не граються в пісочницях, на майданчиках. Але діти, виховані в добрі, любові, ласці та турботі, сумуючи за рідним містом, домом, закладом, педагогами і друзями, вирішили продовжити традиції добрих справ. Разом з вихователями, мріючи про повернення до рідних стін, бажаючи бути корисними для рідного міста, затіяли благодійну справу для свого закладу. Яку, запитаєте ви?
Створити власний іграшковий майданчик, який, як стверджують дітлахи, обов'язково з'явиться на території понівеченого снарядами закладу. Ця ідея так сподобалась і батькам, і вихователям, що все закрутилось, як ті каруселі.
Ми діти, ми малювали, ліпили, конструювали, складали. Ми вивчали вірші.
Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на порізок. Для фортеці цегла в ній, для масин галас новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться.
Можливо, хтось вирішить, що зараз не треба думати про дитячі пустощі та розваги, що це все не на часі. Але зерно любові, турботи й доброти, яке ми засіваємо в дітях змалечку, дасть обов'язковий високий врожай. І кожна маленька добра справа породить тільки добро, яке завжди перемагає зло у всіх його проявах.